Велика сенсація, молнія. Ірина Фаріон у своєму виступі недавньому прогнулася під Володимира Зеленського. Ірина Фаріон, член ВО «Свобода», стала агентом Путіна в Україні та агентом ФСБ. Я офіційно це заявляю. Вона підтримала Володимира Зеленського у своєму публічному виступі. Тобто, фактично, ВО «Свобода» прогнулася під Володимира Зеленського. Володимир Зеленський – це агент ФСБ та Росії. Тому колишня комсомолка Ірина Фаріон, яка себе позиціонує там професоркою якоюсь чи доктором філологічних наук, являється колишньою комуністкою, колишнім членом ЦК України, Компартії. От і все. Ірина Фаріон – це просто хвойда путінська. От і все. Я це стверджую офіційно, що вона являється агентом Росії, агентом Путіна. Якщо вона робить компліменти Володимиру Олександровичу, Офісу президента, то вона є ворогом української держави Степана Бандери. Я називаю речі своїми іменами. Ірина Фаріон – зрадниця.